Миру всім. Ми не повинні слухати різних людей, тому що дьявол нас обманює, і ми покидаємо церкву. Зараз багато різних вчень, і різні вчення вбивають совість. Ми можемо загубити спасіння. І тому ми повинні слухати Божих людей, у яких є результат і плоди. Нам потрібно знаходитися в ученні апостолів, бути учнями Ісуса Христа. Ми не повинні поглощати ненужну інформацію. Ми повинні слухати проповіді постійно і багато разів. Також ми повинні виконувати волю Божу. А ложні учення і мислі, вони укореняються в людині. Тому ми повинні з Божими людьми з'єднатися, бути єдинодушні, єдиномислені. Приєднуйтесь до живої церкви.